Курс практичної підготовки проповідників включає в себе 4 суботи, 3 з яких є суботи, де ми більше маємо лекційний час виконання практичних робіт. І остання субота – це практика.
Дуже чудовий курс, тому що я завжди, коли готувався до проповідей, для мене не вистачало певного інструмента, як складати ці проповіді, як працювати над ними.
Те, що все лаконічно проходило. Дуже багато інформації, ну, здається, там накидали багато інформації, але насправді вона дуже корисна.
Раціонально використовували час, що ніде не перетримували, не затримували нікого, якісно викладали матеріал.
Ти там ази якісь розумів, як воно там має бути, так, вступ, частина, а от як саме розробити проповідь, повністю всю концепцію, структуру проповіді, оце дійсно допомогло, це дійсно те, що потрібно було.
Напевно, немає в цьому курсі ніяких недоліків, мені все сподобалось, інформація була донесена доступно і все було ясно.
Ну, здається, що суботи хотілося б відпочити або там зайнятися іншими справами, але я так не можу сказати, дуже було цікаво, дуже корисна інформація, дуже насправді те, що потрібно взяти для себе.
Цей курс, він доволі такий стислий, зрозумілий, без, скажімо так, зайвих якихось моментів. Чітко, зрозуміло, по пунктам, по, як то кажуть, розкладено по поличкам.
Все починається з одного простого слова, а завершується проповіддю на 15-20 хвилин з гарними думками, гарним поясненням, гарними наочностями і що, ну, якби актуальною темою. Я думаю, що кожній людині треба чітко знати своє служіння, знати своє покликання. Однозначно, не всі люди покликані бути проповідниками, але якщо ти не спробуєш хоча б один раз, ти можеш так ніколи це і не зрозуміти.
Це дуже класний, дуже потужний інструмент, тому що в наш час важливо мати правильний сучасний підхід до підготовки проповіді, до її викладання.
Для того, щоб навчати, нам самим потрібно навчатись. І цей курс, він класно допомагає викладати свої думки, будувати свої думки.
В такий спосіб курс є хорошим майданчиком, на якому ви точно зможете зрозуміти, потрібно воно вам чи ні, ваше це служіння чи ні. Тому спробуйте. Можливо, воно ваше. Воно точно ваше.
Дуже корисний курс, так що вперед, let's go.